Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати вареники з картоплею за рецептом моєї матусі. Вони чудово підходять як до варки, так і для заморозки. Робимо тісто. На один кілограм борошна додаємо дві чайних ложки солі. У борошні робимо невеличку виямку. У окремій посуді наливаємо пів літри води, вбиваємо туди два курячі жовтки, перемішуємо їх за допомогою вінчика і заливаємо у борошно. Спочатку все розмішуємо за допомогою лопатки, а потім місимо тісто руками. Додаємо шість столових ложок рослинної олії. Я взяла соняшникову. Після цього продовжуємо місити тісто.